Доброго дня, хочу вам показати свої плуги до свого тракторця. Зробив я колись плуги ще скоріше. Вони не хотіли мені орати. Причину я знайшов. Вони не хотіли лізти в землю. Ну, тут регулювання, само собою, в мене повертається полиця сюди-туди, там регулювання є. Не хотіли вони лізти в землю. А причиною всьому тому було, я чіпляв скоріше тут на сергу. Дочепив кріплення знизу, вони тепер прекрасно йдуть в землю. Правда, треба ще доробка. Треба видовжувати мені тут вище. Коли я піднімаю вверх плуги, би зад піднімався трішки вище, приїжджати було. А наразі я ними довольний. Пробував я вже в роботі. Ще покажу, там перероблю, ще відео скину.